А что такое? Я инвалид.
Може, лучше рядом з нами?
Всё, ребята.
Але ви. Це спеціально, щоб ми нічого не бачили, да?
А, ми маленькі.
За моєю
Ніколи свого. Отже, ми зараз вам представимо твір, який має свої корні в Трансильванії, так як територія Мукачівщини була під керуванням трансильванських князів. Отож, перший твір називається «Гора». Слухаємо.
Твір тоже у тому буде характері. Якщо хтось був на Мукачівському замку, то там є деякі пам'ятки, а саме підвал, колись його називали, ну, як винниця Велика Князівська, мала таємні ходи, які вели аж до Трансильванії. І коли була облога замку, то деякі бігліці, можна так сказати, слово русизм, на конях добралися аж до Румунії якраз по тих таємних ходах. Отож, зараз наступний твір, він уособлює якраз от ці темні віки середньовіччя, і постараємося по максимуму вас, як то кажуть, внідрити в ту атмосферу середньовіччя, окунути, можна так сказати. Да? Отож, поїхали.